Вас вітає канал Океан Трейд. Патрон свердильний самозатискний. Це високоточний інструмент, спеціально розроблений для затискування інструменту циліндричним хвостовиком. Його використання забезпечує надійне кріплення інструменту навіть в умовах важких різальних операцій і стає невід'ємним елементом для виконання точних обробок отворів. Ці патрони виготовляються з високоякісних сталей, використовуючи передові конструкційні та технологічні рішення. Це гарантує їхню надійність і довговічність при будь-яких умовах експлуатації. Вони особливо ефективні на металообробних верстатах. За чіпилу переставляємо вам свердлельний патрон від i3425, спеціально розроблений для свердління, придатний як для правого, так і для лівого обертання, з підводом змащувально охолоджувальної рідини. Діапазон зажимів від 1 мм до 13 мм. Розмір хвостовика i 40 Він відповідає стандарту DIN шістдесят 780 і виготовлений відомим виробником Aeroglue, що гарантує високу якість і надійність. Наш патрон забезпечує надійне і точне кріплення свердла на вашому токарному верстаті. Виготовлений з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки, і тому стане невід'ємною частиною вашого виробництва, забезпечуючи ефективність і точність обробки деталей. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.